Так, Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважений посол України у Білорусі. Пане Роман, ми зараз всі намагаємося розібратися в тому, які можуть бути наслідки операції на Курщині від Збройних сил України. Операція, яка продовжується, операція, яка продовжується з успіхом для України, і майже щодня Сирський звітує перед українцями, перед Зеленським про чергові захоплені населені пункти Курщини. Міністерство освіти України починає говорити про те, що там вже треба думати про те, як навчати українській історії, в тому числі мешканців Курщини, яка в довготривалому історичному контексті не завжди була в складі Російської імперії. З точки зору дипломатії, чого ми досягли?
Ну, доброго вечора, пані і панове. Важливо, і це надважливо, що на даний момент ні задуму, ні мети ніхто точно не знає. І якщо отак от описати і зовнішній вектор, і внутрішній, то розмову на тему Курської операції, можливо, вона носить таку назву, можливо, іншу, бо ми не знаємо ні задуму, ні мети, вона привела дуже багато кого в оцепеніння повне. Тобто невідання, яке породило нерозуміння, а що відбувається, але відбувається успішно. І тут можна розвивати будь-які напрямки, будь-які вектори. Це те, що називається багатоваріантність, непрогнозованість, нелінійність, асинхронність, мобільність, яка з усіх точок зору, я зараз кажу як політик, я не буду аналізувати ситуацію як військовий, для цього є генерали, офіцери, які можуть протлумачити це детально, але фактори, які я назвав, і є насправді з точки зору стратегії, тактики ведення війни тими, які приводять до успіху. Стосовно конкретних речей, про які зараз ведеться мова, то тут багато в чому допомагає відповісти на всі ці питання міжнародне гуманітарне право. Є таке поняття, як право війни або право на війну. І а, з моєї точки зору, от фрагмент дискусії, які, яку я почув, з моєї точки зору, вона ну, ну, безпредметна, даруйте, Україна захищається. Жертва не обирає способу захисту, вона зобов'язана захищатися. Більше того, право війни диктує обов'язок держави захищати населення. І робить вона це на своїй території чи на території ворога, ніякого значення немає. Чому важлива все-таки розмова на цю тему? Бо колись у дві тисячі другому році, влітку, коли ми з вами говорили на цю тему, я казав, що надважливо у веденні війни переносити війну на територію ворога. І якщо читати класичні трактати, стратегію війни, І Сунь-цзи, і Клаузевіца. Це перший принцип, який веде до перемоги перенесення війни на територію противника, на територію ворога. Далі вступає в дію те, що називається міжнародне гуманітарне право, яке накладає обов'язки на того, хто контролює територію, бо є так зване поняття фактичний контроль території. А в даній ситуації певну територію контролюють Збройні сили України, і вони мають встановлювати у відповідності до норм міжнародного права, до яких приєдналася Україна, відповідний режим. Це стосується і громадян, і дітей, і забезпечення, і так далі, і стандарти забезпечення, і таке інше. Більше того, тут дуже важлива річ, от та дилема, яка зараз постійно звучить, особливо в міжнародних колах, це поведінка російського солдата на окупованій українській території і поведінка українського солдата. І вже всі відзначають кардинальну відмінність. Хочу нагадати вам, що <clears throat> ще в дві тисячі сьомому році спільним наказом міністра оборони України і міністра охорони здоров'я, також міністра внутрішніх справ були введені норми додержання міжнародного гуманітарного права Збройними силами України. І в них у цих нормах виписані всі позиції, які стосуються поведінки на території ворога. Більше того, навіть тоді були підготовлені пам'ятки е, солдатами. Більше того, ця робота обов'язково мала вестися і, наскільки мені відомо, ведеться в підрозділах Збройних сил України в частині до термін, до отримання норм міжнародного права. І ще є одна річ, яка є дуже важлива. Справа в тому, що я не буду називати цифру, але з дві тисячі чотирнадцятого по нинішній час судами була окрема кількість військовослужбовців українських осуджена в зв'язку із порушенням норм міжнародного права, тому що українське законодавство передбачає таку, таку відповідальність. Звідси, з точки зору України, тут все абсолютно відкрито, і воно з точки зору норм права і національних, і міжнародних врегульовано. Інші моменти можуть бути, які виникають в зв'язку із певними правовими прогалинами. Ну, для цього є парламент, для цього є уряд, які мають е, закривати проблеми, про які ми можемо говорити. А от е, що стосується, скажімо, е, військового, воєнно-політичного задуму і мети, то це вже справа політичного керівництва держави і тактиків, і стратегів, які ведуть кампанію. Стосовно гуманітарної норм гуманітарного права, то воно виписано досить детально. Україна всі ці і генуезькі, і женевські конвенції ратифікувала і давним-давно до них приєдналася. До речі, Росія теж їх ратифікувала, але, як ми бачимо, вона їх не збиралася і не збирається виконувати.
Пане Роман, проаналізували і розуміємо, як на це реагує Російська Федерація, а як на це може реагувати Республіка Білорусь з самопроголошеним президентом Лукашенком. Було його велике інтерв'ю, де він там намагався залякувати з одного боку, з іншого боку спонукав до перемовин. Хоча, правду кажучи, на умовах Російської Федерації, ви як людина, яка працювала у Білорусі, чи може це налякати Лукашенка? Адже якщо українські війська можуть проводити операції на території Російської Федерації, то доволі просто і логічно припустити, що на території Білорусі успішні військові операції також можливі.
З точки зору того ж міжнародного права, Білорусь є сателітом Росії. Відповідальність на Лукашенку така ж, як і відповідальність на Путіна. Вони рівні у статусу щодо ведення цієї війни. І з точки зору міжнародного права, Білорусь на сьогоднішній день, Білорусь і Лукашенко як керівник, вона є противник України в ході цієї війни, ворог. І а, з території Білорусі була атакована Україна, вона використовується, ця територія, для продовження війни. Більше того, там проходять військовослужбовці російські підготовку. Білорусь постачає озброєння, боєприпаси російській армії. Більше того, білоруси беруть участь на стороні а, ворога. Більше того, диверсійно-розвідувальні групи і нині продовжують проникати на територію України, в складі яких є білоруси. Більше того, внутрішній політиці Білорусі абсолютно протилежне відношення до тих, хто воює в складі російських військ, і тих, хто воює в складі Збройних сил України Білорусі. Більше того, законодавство й угоди між двома державами у рамках так званої спільної держави Російської Федерації Республіки Білорусь і навіть спільна доктрина воєнна, яка підписана московським фюрером і білоруським диктатором, покладають рівну відповідальність на обидві сторони. Більше того, в дві тисячі двадцять другому році влітку я наполягав на тому, що Україна могла за відступаючими військами, які атаковані були збройними силами, наступати і входити на територію Білорусі. Тому що і на той момент, і на нинішню ситуацію Росія і е, Білорусь – це сателіти, і їхній статус по відношенню до України абсолютно тотожний. Те, як веде себе на сьогоднішній день Україна по відношенню до е, Білорусі, очевидно, є складовою рішень військово-політичного керівництва, можливо, військово-технічного задуму. Але це вже, скажімо, не нам з вами вирішувати, це вирішують ті, хто уповноважений по Конституції приймати відповідні рішення. Але з точки зору е, політичної риторики можна сказати, що на сьогоднішній день Збройні сили України мають повне право заходити на територію Республіки Білорусь як ворога, як сателіта, а вести там відповідні бої. Більше того, а, я давним-давно казав, що Збройні сили України, я зараз нікого не агітую, вони вправі на сьогоднішній день атакувати Білорусь, прибрати звідти Лукашенка і привести до влади законно обрану президента Білорусі Світлану Тихановську. Так свідчить і так визначає ситуацію сьогодні міжнародне право. Тому ніяких обмежень в діях України в цьому плані не може бути. Але я ще раз кажу, це належить приймати рішення тим, хто здійснює військово-політичне керівництво зараз Україною, Збройними силами України, силами опору і так далі, відповідності до тактики, стратегії, яку вони виробляють.